Добрий вечір. Але мені подарували отаку хренотень. Буде, господи, як її відкрити тепер. О-хо-хо-хо. Коротше, не знаю, як вона малює. Ну, так вона здоровезна, слухайте, як її відкрити. Відкрийся. Здоровезна штукенція. Що він хоче? Він хоче щось таке. Хотів робити щось арабське, от, але не знаю, чи вона потягне. Так, боже, головне ж її не чпокнути. Воно бачили, скільки всього. Що таке арабський мейк? Красивий, на цьому зупинимося. Добрий вечір, як у вас справи? Як у казці, знаєте, чим далі, тим страшніше. А ти очень красивий, сказав мені Мілашка. Мілашка, вай. Ви дуже позитивна людина. Я, звичайно, позитивна людина. Слухайте, ну таку штукенцю мені подарували. То Гугенваген. Зірка мені відповіла, знаєте що? Да. <laughs> І вона така, боже, я вся торчу, я вся в засосах. Але для чого це робиться? А рідкі, вони залишаються, але вони не дуже помітні. Сухі дуже помітні, але вони не залишаються. Тож в такому о, тандемі <laughs> вони дякую, дякую. І трояндочки полетіли, і білочки, дуже вам дякую. Тепер дивіться, що з моїм носом, саме з моїм. В мене він тут зламаний, тут великий пробіл. От, для чого? Для того, щоб... Ой, пися. Пися. А, дивись, чудово розумієш там, що і на що. Я вітаю тебе, але майже вісімдесят відсотків дівчат взагалі не розуміють, що робити. От просто не розуміють. От те, що я зараз роблю, це спеціально для того, щоб ви бачили в телефоні різницю. Але так на вулицю виходити не можна. Саме для цього ту палетку, яку ми тестували, от саме вона для життя, бо вона дуже легка. От, а як? Оце вже справа інша. Так що для цього оцей аплікатор, він не підходить. А от розташувати можна. І от коли ми е, змішали... Ой, зараз щось я не домішав. Уху, божечки, в мене там була... Ого, мені духи подарували, дякую. Блін, моя мрія навчитися гарно фарбуватися. Це шоста серія. На YouTube, TV ARMY B T S U A, в шапці моєго профіля воно там є, там озвучка B T S і, звичайно, там три подкасти про Корею українською, ляси тряси за B T S і